Про головне події в Харкові та області тринадцятого листопада. У Харкові повідомили про наслідки ракетного удару ввечері дванадцятого листопада. Російські ракети С триста влучили біля популярних розважальних комплексів в Олексіївському лугопарку. Обійшлося без постраждалих. Пошкодження незначні, повідомили в ХОВА. Суд виніс вирок у справі харків'янина, який навів російську ракету на будівлю ХОВА. Через удар торік загинула тридцять одна людина. Обвинувачений не визнав своєї провини, але під час суду заявив, що хоче в Росію і сподівається на обмін. Суд приговорив його до довічного ув'язнення. За добу на Куп'янсько-Лиманському напрямку знищили сто тридцять окупантів і тринадцять одиниць техніки. Про це повідомив спікер командування сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо. Сильний вітер завалив у Харкові тридцять шість дерев і сорок чотири великі гілки. Також пошкоджені вісімдесят дев'ять дахів, підрахували в Харківській мерії. На скеледромі «Вертикаль» у Харкові знов тренуватимуть альпіністів і скелелазів. Про відновлення тренувань уже зараз повідомив керівник Харківського обласного альп-клубу Геннадій Копійка. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.